Друзі, чимало бачу реакцій на те, що російська армія втекла з Харківщини, і це нібито був їхній стратегічний задум. Ні, це не так. Насправді це велика перемога Збройних сил України. Чимало полонених росіян, чимало поранених і втрат у них. Також вони залишають дуже багато техніки, трофеїв так званих. І це не тільки танки, там БМПшки, БМДшки. Це командно-штабні машини і армійські системи протиповітряної оборони. А це напряму означає те, що Збройні сили Росії не очікували такого тактично хитрого і стрімкого наступу ЗСУ на Харківщині. І коли вони почали терпіти втрати, вони почали відступати. І панічно командування армії ЗСУ, і панічно командування армії російської намагалося врятувати хоч якихось людей. Куди ці люди тепер можуть бути перекинуті? Зрозуміло, що ті росіяни, які вийшли з Харківщини, вони залишаються бойовими одиницями, їм потрібне відновлення, звісно, потрібне доукомплектування. Не виключено, що цими людьми можуть доукомплектувати третій армійський корпус, не виключено. Але будемо бачити, будемо слідкувати, куди саме, на які ділянки фронту їх будуть переміщувати після відновлення. Так чи інакше, багато втрачено техніки і так далі. В будь-якому випадку не переймайтесь. Північ України і захід України, де Путін раніше планував відкриття другого фронту і від планів не відмовився, враховуючи думку головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, в наступному році не виключає Валерій Залужний можливого наступу на захід України та на Київ у 2023 році. Зараз всі готові. З квітня місяця ЗСУ готуються до відкриття можливого другого фронту. Захід України на замку, північ на замку. Всюди, куди вони подадуться, куди вони направлять цих людей, всюди ЗСУ готові. Готові. Не виключено, що вони будуть направлені на Донецький чи на Запорізький напрямки. Слідкуємо, дивимося і переможемо. Слава ЗСУ, слава Україні!